Ось взяв такі прилади покористуватися. Ось це ватметр, щоб переміряти, скільки споживає наша побутова техніка. Холодильник, телевізор, котел, ну, все, що є в квартирі, щоб знати, приблизно орієнтуватися. Думаю, буде всім цікаво. І ось такий професійний люксметр, люксометр, навіть не знаю, як правильно називається, який вимірює яркість світла. Ось закриваємо, бачимо, менше показує. Відкриваємо, від спишки камери збільшується. Переміряти от хоча б оці лампочки, ледовські, розжарювання, ось такі, скільки вони споживають ватт і наскільки дають більше чи менше світла. Також переміряти світлодіоди. Поки немає світла, будемо вимірювати яркість світлодіодів. Так, принцип вимірювання. Ось та третя рука. На ній закріпив батарейки. Батарейки абсолютно нові. Дротики йдуть і під'єднуємо крокодильчиками до самого світлодіода. Світлодіод світить по центру самого люксометра, який буде нам показувати, наскільки ярко світить світлодіод. Буду включати підсвітку, щоб показувати, який світлодіод буде. Так що вміряти треба в абсолютно темній кімнаті. Буду міряти у ванні, так як зараз на дворі ще світло. Висота, на якій світлодіод знаходиться порівняно до люксметра, приблизно 13 см. Всі світлодіоди будуть знаходитися на такій висоті, щоб знати, наскільки вони ярко світять. Так, ось абсолютно темна ванна. Ніяких світлодіодів немає. Буде чисто все темно, ну максимально темно. Двері теж закрию. Собаку треба вигнати для чистоти експерименту. Ну, вибачай. Наука требує жертв. Коротко, які світлодіоди буду виміряти. Так, ось такі маленькі. Всі вони білі, всі на 3 вольта. Такі маленькі, такі більші, такі ось квадратні, такі великі на 4 кристали. Ось такі з різними кристалами, такі великі. Це білі йдуть, це йдуть зелені. Ще зелені треба поміряти. Ну що, почнемо з цих, які вже світяться рік і 3 місяці. Як бачимо, досі світяться. Ну і наскільки вони ярке світло дають. Так, ось дюраселі поміряв, бо камера не записує в темній кімнаті. Показує 0,4 люкса. Energizer також 0,4. Ось ці Videx 0,3 люкса.
Варта 0,6. А тепер поміряємо цей самий світодіод, тільки на нових батарейках. Ось той самий світодіод, тільки на нових батарейках, і видає він 1407 люксів. Тепер замірюю ось цей світодіод з довгими ніжками, також білий на 3 вольта. Ось як світить цей з довгими ніжками, і видає він 169. Не 1000, а там є видно крапочка. 169,4 люкса. Наскільки різниця між світодіодами. Тепер замірюю цей маленький. Ось наскільки він порівняно з 5-мм. Хоч і маленький, але світить досить потужно. Розсіває так, не фокусує світло. 276 люксів. Так, тепер замірюю ось цей, трошки більший, але менший, ніж 5-мм. Ось так він світить і видає 27 люксів. Ну, щось дуже слабенько. Зараз візьму ще один такий самий, поміряємо. Ну, ось такий самий. І показує, ну, щось скаче, він миготить, видно. 32-33 люкса. Так, заміряю ось цей квадратний. Ось такий він. Так, ось як світить цей квадратний. Показує 377. Так, заміряємо ось цей великий. Ось так світить цей великий. В нього світло таке фокусоване. Під лінзу, під лупу показує 1700. Ну, потужно. Тепер заміряємо ось цей великий з чотирма кристалами. Наскільки він ярко світить. Ось цей великий з чотирма кристалами. Ну, не сказав би, що він дуже ярко. 567. Ну, порівняно з тим, слабше. Ну і зовні дивитися так само не так ярко світить. Тепер подивимося, як ці світять. Ось вони два з вигляду однакові, але якщо придивитися, зліва кристал менший, така жовтенька цяточка, а справа оцей більший. Хоча з вигляду вони однакові. Ось так світить з малим кристалом. Показує 89. 89,1. Ось так світить з великим кристалом. Показує 148. Тепер заміряємо ось ці зелені, прозорі, з короткими ніжками і з довгими ніжками. Спочатку з короткими. Ось як світить зелений з короткими ніжками і видає 983 люкса. Ну, непогано. І ось як світить зелений з довгими ніжками. Всього-навсього 119. Наскільки різниця? Тепер замірюю ось цей зелений матовий, також з довгими ніжками. Зелений матовий ось так світиться і видає 161. Зелений матовий. І ось як ті в коробці світяться. Ще раз захотів переміряти той білий з короткими ніжками. Невже він так сильно потужно світить? І таки так. 1102. Заміряємо, скільки світить оцей світлячок, ця пластина з трьома світлодіодами. Ось так світить цей світлячок на кроні. Показує 524. Ну, не так вже й багато, враховуючи, що три світлодіода і крона. Ну, там світлодіоди на 12 вольт. І світло так розсіюється. Заміряємо, наскільки ярко світить ось ця приблуда на один світлодіод. Ось там крона стоїть. Крона і один світлодіод. Спочатку без цього плафона, а тоді з ним. Ось так світить на кроні один світодіод з цієї LED-лампочки і показує. Йоле-пале. 695. Ну, в руках тримає, тому скаче. Ну, 700 рахуємо. Хай 700. Ось так з плафоном. Ну, 300. Ну, бо розсівається світло, точно не попадає на цей люксметр. Ще цікаво спробувати, як світять ліхтарики. Ось будемо поступово йти. Ось цей Хорос, Тірос, Нонейм китайський, але старенький. Так, це налобний, наголовний такий ліхтар. Також налобний. І такий от ліхтарик з лазерною указкою. Цікаво, як воно на лазер буде реагувати. Ось так світить цей Хорос. Свічу прямо в центр. Також на відстані там 13 см. В руці тримаю, тому цифри трошки скачуть. Показує 61 тисяча, ну 100. 61 тисяча 100 люксів. Це максимальний режим. Зараз зменшити в другий економний. Так, на цьому слабшому режимі світить 32 тисячі. 32 тисячі. Так, тепер цей Тірос 35 тисяч, 35 тисяч 700. Ну, в нього більш така сфокусована пляма. Так, тепер спробую, як бокове світло світить. Ось так включимо. Світимо прямо в центр цього люксометра. Максимально в центр. І показує, ну, 1400 люксів. 1400. Так, китайський нонейм показує. Що він показує? 5000. Блін, 5600. 5600. Так, тепер бокове світло. У нього там 12 світодіодів. Попробуємо.
Що він показує? Ну, 1030 люксів. Так, ось цей налобний, потужний на акумуляторах, показує 10 700. 10 700. Економний режим. О, як зарябило. 6580. Так, цей налобний, червоний, маленький, показує 580 люксів. Ну, але світло досить гарне. Так, спробуємо цей маленький ліхтарик, як брелок. Тут два світодіода. І крім цього є ще лазер. Ну, о, як гарно світить на камеру. Так, і цей брелочок світить на 880 люксів. Непогано. Так, пробуємо лазер. Центр тако. Показує 690. 690 люксів. Ну, не так багато, але маленька крапочка, цяточка. Ось цікаво, скільки показує свічка. А показує вона 50, 51. Ну, але сам люксометр стоїть неправильно. Якщо його нахилити, ось так, показує вже 140, 100, 140, 130, 140, отако скаче. Так, поки дали світло, хочу переміряти, заміряти, як світять лампочки ледовські, розжарювання. Вони різної потужності, 150 Вт, 160, також 60, 100, але різні виробники. Скільки вони споживають реально, ось покаже ваттметр. І як світить, наскільки ярко, потужно, покаже люксметр. Ну, за достовірність даних я відповідальності не несу, просто для самого себе і може комусь буде цікаво. Так, ну почали. Зараз світиться 100 ватна лампочка. Ось цієї фірми, цього виробника 100 Вт. Показує люксметр 4300 люксів і споживає 99, 99, ну майже 100 Вт. Слідуючий, ось цей виробник, також іскра, що це іскра і це іскра, ця 100 Вт і ця 100 Вт, тільки коробочка красивіша. Так, люксів дає 4000, ялки мигає, ну, 4000 рахуємо.
І споживає 97 Вт. Третій піддослідний. 60 ватна лампочка, також іскра в цій найдешевшій упаковці. Показує 2160 люксів, споживає 72 Вт. Лампочка 60, а жере 72. Ось так. Четвертий піддослідний. Іскра в цій гарній упаковці, також 60 ватна. Показує 2360 люксів і споживає 72 Вт так само. 73 он скаче. Так, слідуюча лампочка. Ось ця іскра 150 ватна. В цій красивій упаковці. Так, світить вона на 4000, на 5000 люксів. Споживає 141 Вт. 150 ватна споживає 141 Вт. Так, слідуюча лампочка ледовська. Ось такої фірми. Десь я її бачив. Згадав, що я схожі батарейки купував. Ну, поки нова фірма має робити і працювати на рейтинг, на свою рекламу. Так, дивимося. 4800 люксів. Ну, але світло тут біле, як тут пишуть, нейтральне. І 12,2 Вт. Ну, досить точно. Ось знайшов ще одну лампочку, якась Maxus. Стара, не знаю, вже їй років 7-8, напевно. І ось ця нова. Подивіться навіть по розміру, як відрізняється. І на вагу так само. Так, зараз зважимо. Ось ця нова. Важить 31 грам. А ця стара, Maxus цей цілий, 71. Ну, колись робили краще і якісніше. Зараз ще заміряємо, як світиться. Ця також на 12 Вт. І ця на 12 Вт. Заміряємо. Ось світиться цей Maxus. Тут світло таке більш жовте, тепле. Показує 3500 люксів. А споживає 7,9. Може, я помилився, зараз передивлюся, чи точно 12 ватна вона. Таки не помилився, 12 ватна. Тут десь є навіть рік випуску. Maxus. 12.02.2014 року. Старенька, працює до цих пір.
Поки є світло, хочу швиденько заміряти, скільки споживає наша побутова техніка. Ось 2 Вт споживає ось цей магнітофон Panasonic, який зараз грає як радіоприймач.
Скасування чи ліквідація суду не означає те, що вони
Якщо включити плей, щоб магнітофон грався, крутиться, буде споживати більше.
позбавляються судді. Їх можуть все ще перевести до іншого суду.
3,2 Вт. Ось така мікрохвильова піч. Гріється кружка. 800 ватна, максимальне налаштування, споживає 1260-70 Вт. Ось така духовка. Включені всі тени, два внизу, два вверху, споживає 1400 Вт. 1400 Вт. Ось така мультиварка. Стоїть тушкування 95 градусів, споживає 830 Вт. Ось такий електрочайник. Включений. Споживає 1900 Вт. Ось такий у мене котел. Зараз включимо, подивимося. Так, ось запустився повністю. І зараз він споживає 106, 100 Вт. 120 я максимум бачу. Пральну машину не можу поміряти, заміряти, бо запхана вона там, не хочеться її витягувати і важко її витягувати. Ось такий телевізор 32 дюйма з функцією 3D, частота 400 Гц. В стані спокою споживає 49, ну 50 Вт. І ось цікаво, скільки він буде споживати, якщо вимкнути з пульта. Коли вимкнути з пульта, споживає 0,9. Ось така праска Philips. Потужність пише 2200, споживає 2000, ну 30 Вт, 2030 Вт. Зараз включено. Ось такий цікавий обігрівач, алюмінієвий, однаковий з обох сторін. Можна вішати на стіну, можна переносити з кімнати в кімнату. Досить легенький. Так, виставив температуру тут максимальну 35. І споживає він 1,5 кВт. Але цікаво, при нагріванні споживання його зменшується. Включений, далі гріє. Ось такий старенький роутер споживає 6 Вт. Ось цей роутер з чотирма антенами споживає 3 Вт. Мій старенький комп'ютер без монітора споживає 80, 90, ну 100 Вт. В стані спокою. Зараз запустимо якусь програму. Запустив на комп'ютері конвертувати відео. 129 Вт споживає. Зараз попробуємо ігру якусь запустити. Запустив гру, споживає 109-110 Вт. Ну, раз пішла мова за ігри, ще я закину геймерам жаринку в ширинку. Ось є така гра War Thunder, де літають на літаках, плавають на кораблях і їздять на танках. Я літаю на літаках. Ось таблиця рекордів. Не за останній місяць, а за весь час гри, за всю історію гри. І ось мої 4 аккаунта. 7, 8, 9, 10 місце. І ефективність в бою в боях 99%. Ну, хто ще похвалиться таким? Це все без донату. Планував заповнити всю сторінку першу своїм ніком, своїм нікнеймом. Ну, але час зараз не той. Ось знайшов список, якому років 6-7. Робив заміри також своєї техніки побутової. Чому років 6-7? Бо вже багато якої техніки немає в хаті. Ну, наприклад, ноутбуку вже давно немає, радіотелефона давно немає, ну і багато ще чого. Ось записав на такій картонці, щоб не загубилось. І ось коротенько пробіжимося. Ось, наприклад, той самий телевізор з 3D-функцією 32 дюйма. Як телевізор споживає 75 Вт, коли читає з флешки фільм 96 Вт. Виключений з пульта 0,9 Вт, так як ми і заміряли, точно так. Також був старий телевізор LG, який подарували нам ще на весілля, споживав 50 Вт, а виключений з пульта 10 Вт. Це майже як LED-лампочка. УПС 15 Вт, виключений 2,8. Плеєр DVD, той же домашній кінотеатр, 9,5 Вт, виключений з пульта 3 Вт. Ноутбук AMD 15 30 Вт, при іграх 65-75, з закритою кришкою, коли ми закрили кришку, ну, екран, монітор 2,4 Вт. Виключений в ноуті 1,3, сам блок живлення до ноутбука 0,8 Вт. Лампочка розжарювання Philips 60, 62 Вт. Радіотелефон, якого вже давно немає, 2 Вт, коли трубка стоїть на зарядці 3,3 Вт. Вентилятори на підвіконнику, ті, що зараз вон крутяться, 3,4 Вт. Роутер 2,3, сабвуфер 10 Вт, Настільна лампа, яка з сенсорним вимикачом, виключена 0 Вт, взагалі нічого не споживала. Перший режим 35 і другий режим 67. Це якщо лампочка розжарювання 60 Вт стоїть. Так, далі. УПС на компі 2,8 виключений, включений 22 Вт. Комп'ютер Pentium 4 120 Вт, без монітора 80 Вт. Лазерний принтер Canon 1120, 6 Вт в стані спокою і коли йде друк 30 Вт. Електром'ясорубка 70 Вт, тостер 720, мікрохвильовка та ж сама, що ми заміряли, 1257, праска 1900, стабілізатор 3 Вт, котел в стані спокою 3,8, при нагріві 115. Магнітофон радіо 2,8 Вт, лампочка LED, ну, яка розрахована на 100 Вт, споживає 12,6. Зарядне з планшетом 10,4 Вт. Ще ось є список, де знайомий виміряв свою побутову техніку, ну так, для загального розвитку.